Ти знаєш про проект Кабінет громадянина України? Це не просто веб-сайт. Цей проект національний, створений самими громадянами України. Так. Це платформа, де ми зафіксували нашу позицію щодо того, як реалізовані наші права. Все прозоро. Ми публікуємо статистику та відкрито обговорюємо результати. І займатися цим не просто кожен може. Ми вибираємо менеджерів. Ми не просто наймаємо їх, ми віддаємо їм завдання, контролюємо процес виконання. Кожен з нас має право боротися, і завдяки цьому проекту ми можемо це робити ефективно. Власне, управління державою – це не лише велика відповідальність, але й великі можливості. Адже робота з проектом «Кабінет громадянина України» дає нам можливість більше впливати на ситуацію в країні. Як ти вважаєш, чи достатньо ефективно ми використовуємо цю платформу?